Середа, двадцять сьоме квітня, час дізнаватись, як жило наше місто та область. Сьогодні мої вітання. Четверо осіб постраждали у Д Т П, що трапилося вчора на об'їзній дорозі Стрия, повідомляє прес-служба управління ДАІ у Львівській області. Водій автомобіля Б М В, вісімнадцятирічний житель села Завадів Стрийського району, не впорався з керуванням та в'їхав за межі проїжджої частини дороги, де зіткнувся із автомобільними колесами біля С Т О. Після цього автомобіль врізався в огорожу будинку на вулиці Сонячній у місті Стрию. Унаслідок цієї Д Т П водій та пасажир автомобіля, а це шістнадцятирічний, двадцятиоднорічний та двадцятишестирічний жителі села Завадів, отримали тілесні ушкодження та були доставлені у Стрийську центральну районну лікарню. І до теми. На Львівщині у період Великодніх свят сталося дев'ять дорожньо-транспортних пригод, під час яких двоє осіб загинуло, а дев'ятеро були травмовані. Про це повідомляє прес-служба управління ДАІ у Львівській області. За період великодніх святкувань у дві тисячі десятому році четвертого та п'ятого квітня у Львові та області сталося шість Д Т П, під час яких одна людина загинула, а семеро були травмовані. Разом з тим повідомляємо, що двадцять четвертого квітня було скоєно дві розшукові Д Т П, під час яких двоє людей були травмовані. Загалом від початку року станом на двадцять шосте квітня на дорогах Львова та області було скоєно шістдесят дві таких аварії, при яких п'ятеро осіб загинуло та п'ятдесят дев'ять отримали травми. Не розкритими залишаються п'ять розшукових Д Т П. У Стрию скоро з'явиться на одну церкву більше. Визначна подія відбудеться у так званому мікрорайоні міста у парку Злуки. Коли люди увійдуть у новозбудований храм, невідомо. Проте основні роботи тривають. Під час великодніх свят освятили хрести, які тепер виблискуватимуть на нещодавно встановлених куполах. Урочисте дійство бачила Люба Яворська.
Світлий понеділок для парафіян церкви святих Володимира і Ольги був особливим. Урочисту літургію очолив владика Тарас Сеньків. А все тому, що того дня відбулось освячення трьох хрестів, які прикрашатимуть вершину нового храму. Отець Михайло тішиться, адже цієї події він разом із паствою очікував п'ятнадцять років. Саме стільки часу вже існує парафія.
Сьогоднішній день є дуже хвилюючим, тому що нам вдалося зробити надзвичайно дуже багато. І ця праця є очевидною в тих спорудах, які є, але це, це зовнішнє, але набагато більше праці проведено таки в духовному житті, у праці з християнським людом, який наповнює нашу парафію з молоддю, з діточками.
Три хрести виготовили на Тернопільщині. Центральний купол прикрашатиме хрест заввишки три метри вісімдесят сантиметрів. Однак кріпитиме його з основою міцна конструкція, адже на такій висоті часто дме сильний вітер.
Він ще має так якби корінь, основу, на якій він закріплюється, то разом все воно складає близько шести метрів, тому що це дуже важка конструкція, наверху постійний вітер, деколи дуже навіть сильний. Тому ця конструкція мусила бути міцна, з доброго металу, і от якраз все це тут враховано. І я думаю, що ці хрести на куполах будуть сотні років.
Хрести вже готові для встановлення, так що найближчими днями прикрасять куполи величного храму. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
До війська не всім. Президент України Віктор Янукович пропонує скоротити загальну чисельність Збройних сил протягом дві тисячі одинадцятого року майже на вісім тисяч осіб, з них більше шести тисяч військовослужбовців. Президентський законопроект про чисельність Збройних сил України на дві тисячі одинадцятий рік зареєстрували у Верховній Раді у вівторок, двадцять шостого квітня. Як наголошується в пояснювальній записці до проекту закону, чисельність Збройних сил України на тридцять перше грудня дві тисячі одинадцятого року має становити сто дев'яносто дві тисячі осіб, у тому числі сто сорок чотири тисячі військовослужбовців. Здорова нація. За сприяння Фонду розвитку України у Львівській області впровадять соціальний проект «Телемедицина». Як повідомили УНІАН у прес-службі фонду, метою проекту є побудова всеукраїнської телемедичної мережі, яка створюється задля покращення діагностики та раннього виявлення захворювань, забезпечення доступу до третинної медичної допомоги і зменшення витрат на надання допомоги населенню. Реалізація проекту базується на використанні новітніх телекомунікаційних технологій та досвіду оператора одного із мобільного зв'язку. Приєднання медичних установ Львівщини до вже створеного ядра телемедичної мережі дозволить жителям Львова, віддалених районів Львівщини та в цілому області отримувати медичні консультації за напрямками, зокрема щодо онкології та кардіології, зазначили у фонді. У Львові тридцятого квітня на літній терасі на ринку у межах фестивалю «Ляльковий світ» відбудеться визначна подія – створення найбільшої в Україні ляльки-мотанки. Ця красуня буде претендувати на місце в книзі рекордів Гіннеса, повідомили Західнет у прес-службі Львівської міської ради. Прототипом унікальної мотанки є лялька, яку створила майстриня Лариса Теліженко. На очах у львів'ян та гостей міста мисткиня Оксана Смерека-Малик створить гігантську двометрову ляльку. Як справжня мотанка вона буде зроблена лише з натуральних тканин та сіна. І як справжня українка буде прикрасена стрічками та коралями. І на сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Вдалого вам вечора!
Ем.
Ця мила дівчина називається Світлана. Втім, ви, мабуть, знайомі. Її обличчя можна побачити кожного дня на одному з телеканалів нашого славного міста.
Невже це правда?
І цілий вечір принц не міг відірвати очей від Попелюшки.
Шановні краяни, сьогодні ведучий новин на телеканалі Лан Світлані Коханчик двадцять п'ять. Весь колектив вітає Світлану з днем народження, бажає кар'єрного росту ведучої, актриси, співачки та іншого, про що вона тільки мріє. З любов'ю і повагою, друзі.
Так ось ти яка попелюшка.
Що ви зі мною зробили?
Якщо ви прокинулися на вулиці, значить ви там і заснули. А якщо ви зараз дивитесь новини на нашому каналі, то про сон годі й мріяти. Адже говоритимемо ми про спорт і все похідне від нього. В студії Олег Филик, вітаю. Кличко впише Хея в історію боксу. Чемпіон світу у суперважкій вазі дабл ю бі о і ай бі еф Володимир Кличко заявив, що володар титулу дабл ю бі ей у цій вазі Девід Хей стане п'ятдесятим ювілейним суперником, відправленим у нокаут. Британець – остання перешкода на шляху братів Кличків до об'єднання всіх титулів у суперважкій вазі. І поразка ніяк не входить у плани українця. Поразка навіть не розглядається. Ми з Віталієм об'єднаємо всі пояси, цитує Кличка сі ен ен. Нагадаю, поєдинок Кличко Хей, переможець якого стане першим абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі з часів Ленокса Льюїса, відбудеться другого липня у Гамбурзі, Німеччина. Судити тут і зараз. Міністерство юстиції України під час проведення матчів чемпіонату Європи з футболу пропонує судити порушників правопорядку за скороченою процедурою просто на території стадіонів, що приймають поєдинки турніру. За словами міністра юстиції Олександра Лавриновича, проект розроблений згідно з вимогами УЄФА для безпечного проведення фінальної частини Євро двадцять дванадцять. Зокрема, до таких порушень віднесуть дрібне хуліганство, крадіжки, куріння, вживання алкогольних напоїв. Для забезпечення швидкого винесення рішень у цих справах планується, що їх розглядатимуть безпосередньо на території спортивної споруди у спеціально обладнаних приміщеннях. У місті Лева змагатимуться за Кубок України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. У Львові п'ятнадцятого травня відбудуться змагання «Відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу».
Це національний турнір весняного сезону, котрий востаннє проводився у Львові у дві тисячі четвертому році. Головною метою проведення кубку є визначення найкращих спортсменів країни та набір у склад національної команди України на чемпіонат світу, що відбудеться вісімнадцятого червня у Будапешті, Угорщина. Учасниками цього змагання є як атлети топ-рівня, так і любителі, що зумовлює велику кількість спортсменів-учасників та відкриття перспективних новачків. І далі спортивно-кримінальні новини. Фани погрожують убити наставника. Головний тренер Кельна Франк Шефер здивований реакцією вболівальників, які погрожували його вбити після поразки від Вольфсбурга в чемпіонаті Німеччини з футболу. Вовки розгромили козлів з рахунком чотири один, залишивши команду Шефера на чотирнадцятому місці в Бундеслізі в трьох очках від зони вильоту. Фанати Кельна привезли на тренувальну базу клубу банер «Якщо ти вилетиш, ми тебе вб'ємо». Шефер визнав, що був шокований цією загрозою. Це не має нічого спільного з футболом або з критикою. Це деструктивна дія, удар нижче пояса, відзначив фахівець, який залишить клуб після закінчення сезону. Гол з вісімдесяти трьох метрів. Парагвайський футбольний воротар з клубу другого дивізіону Вілсон Кеньйонес забив гол ударом від воріт до воріт. Про це повідомляє парагвайське видання «Екселсіор». Кеньйонес, який виступає за клуб другого дивізіону чемпіонату Парагваю «Спорт Коломбо», відзначився в матчі з командою «Серро де Франко». Голкіпер, що виконував штрафний удар, забив гол з відстані вісімдесят три метри. Святкуючи гол, Кеньйонес зняв воротарський светр, за що арбітр зустрічі показав йому жовту картку. Матч завершився з рахунком один один. І це всі новини цього випуску. Як завжди, вдячний вам за увагу. Пам'ятаємо, що посмієш, та й пожмеш. А щоб дізнатися перспективу, треба її помацати. Тож не соромтеся, і хай ваша перспектива буде світлою.
Синоптики обіцяють на завтра похмуру погоду, вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят відсотків. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів із позначкою плюс, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. Вітер дутиме в північно-східному напрямку два-чотири метри за секунду.